Доброго дня, друзі, доброго дня, Алекс.
Вітаю, добрий.
На нашому ката- каналі знову е, наші записки <laughs> військового психолога, такий наш щоденник. Е, Алекс, безмежно вдячні тобі, тому що ту тему, яку ти розвиваєш і розказуєш людям, вона надзвичайно важлива. Тому, дорогі друзі, сьогодні в нас тема, як ми і обіцяли, е, стосунки, тому що е, для е, військового саме головне, на- насправді, це його родина, це його кохана дружина. Е, Ну, якщо це жінка, так, то це коханий чоловік, е, тобто е, діти, батьки. Оце перше коло, яке е, приймає в себе е, військову людину, з- яка зазнала травм. І, напевне, і мені здається, м, Алекс, було б добре, якби ми поговорили про те, що є люди, які, е, ну, в принципі, мають руки-ноги, е, це одна історія, а є люди, ну, які прийшли е, значно а, травмовані, і це друга історія.
Угу.
Давай, напевно, почнемо е, чоловік, військовий і його кохання. Це надзвичайно важлива тема. Коли, от я хочу тебе запитати, як військового психолога, коли чоловік, ну, наприклад, на фронті, або коли він вже вернувся додому, е, відрізняється його спілкування з жінкою, е, чим просто в звичайних умовах, і коли він не пережив оці всі травми?
Ми звикли чомусь казати наступне. Якщо це військовий, він обов'язково зазнав травми. Ні. Він не обов'язково зазнав травми. Це досить така розповсюджена ідея, досить розповсюджена думка, що якщо ти воював, якщо ти там десь був напередку на нульовій позиції, десь там рубався, то обов'язково ти зазнаєш травми. Ні. Так, ти був свідком травмуючих ситуацій, так, ти був свідком втрати, ти був свідком загибелі, руйнування, поранень, можливо, сам зазнав певного поранення, але не факт, що ти є травмований. І, і дуже важливо з самого початку зрозуміти, що ставлення до людини, до до бійця, до військовослужбовця, який перебував на полі бою, має бути з точки зору салютогенного підходу, а не патогенного. Тобто, якщо ми маємо фактично людину, яка воювала, це не свідчить про те, як я вже казав, що він травмований. Це більш такий патогенний підхід. Тобто ми стигмуємо його стан без того, щоб до кінця зрозуміти саме, через що він пройшов і який саме стан, в якому саме, саме стані він перебуває. Салютогенний підхід – це той підхід, коли ми кажемо, салюта – це здоров'я взагалі з грецької мови, і ми розуміємо, що салютогенний підхід – це, це таке ставлення, коли ми кажемо військовому: так, ти рубався, так, ти воював, так, Ти перебував в полі бою, так, ти зазнав, ти став свідком певних подій, можливо, ті події теж безпосередньо повпливали на тебе, але ти є, ти не є травмований. Ти є свідок того, що сталося навколо тебе, але не факт, що ця травма якось, ця подія якось тебе травмувала. На травму є свої певні критерії, про які ми з вами в свій час говорили, є конкретні ознаки, і доки ця людина не транслює е, ці ознаки, то, відповідно, назвати її травмованою недоречно. Це перше. Друге, якщо навіть так, то хто має право вказувати, етичне навіть право вказувати на людину, наскільки вона травмована? Я думаю, що в суспільстві це недоречно, це, це негарно, скажімо так. У нас з вами є така традиція, навіть не традиція, така культурна, така не дуже хороша звичка. Ми зразу біжимо рятувати, консультувати, радити до того, як людина нас про це попросила. І уявляємо собі, я, я неодноразово був свідком такої подібної ситуації. Сідає в маршрутку хлопчина, ампутант, так, в нього немає двох кінців. Він на протезах бігає досить непогано, а в деяких ситуаціях може краще, ніж на своїх рідних двох. Пів маршрутки летить йому допомагати. Рятувати, бо зараз то бідний хлопчина впаде. То нічого, що він після вчора півмарафон пробіжав на тих двох своїх ходулях. Проте люди не знають. А те, що бачать ампутанти і зразу летять, вони готові його на руках піднести, посадити в маршрутку, це, це факт. Цим я на те я був свідок. Е, це надзвичайно принижує гідність. Тоді, коли я не прошу про допомогу, а мені нав'язують чиюсь допомогу, перше, це принижує, як я вже казав, мою гідність, по-друге, це е, послабляє мою віру в себе. Тобто, якщо мені допомагають, значить я інвалід. Ні, я не інвалід. Я людина, яка зазнала втрати кінцівок. Я обмежено е, дієвий. Я обмежено функціоную. Але хто сказав, що мені потрібна допомога? Тобто, відповідно, культурно давайте будемо робити крок назад і, і казати собі наступне. Доки я не почув слова або прохання про допомогу, я її не нав'язую нікому. Це таке гарне правило на майбутнє.
Бачиш, я хочу сказати, ми, напевно, повинні говорити також і про відчуття і шок тих людей, які знаходились в маршрутці, тому що я переконана, що, як, напевно, якби я там була, я б взагалі розплакалася і теж не знала, що робити, і в такому стані.
Мгм.
Тому що люди теж реагують, ну, Відповідно до свого серця. І комусь, можливо, бачиш, комусь не потрібна допомога, він сам відчуває, а хтось, можливо, і потребує допомоги, а йому не дадуть допомогу.
Угу.
І, і тут якось так, а як зрозуміти взагалі, потрібна е, цьому хлопцеві допомога чи не потрібна, з точки зору звичайної людини?
Е, ну, давайте так. Більшість з них, на, на мій досвід, спілкувавшись з ними, спілкуючись з ними, вони вчаться в процесі своєї реабілітації, в разі чого просити про допомогу. Я особисто рік тому супроводжував, трохи менше, ніж рік тому, супроводжував, до мене приїхали в Ізраїль на навчання наших е, три е, військовослужбовці з ампутаціями. Якось при нагоді я вам покажу, що ми з ними робили на природі. То вони били рекорди спуску по скелям в Ізраїлі з потрійною ампутацією на одній руці тридцять метрів етап рятування. Вони в мене по пустелі ходили вночі, тільки з прибором нічного бачення, з потрійною ампутацією. Тобто немає такого, все, все гаразд.
Все гаразд.
Вони і чудово опанували нову територію, вони чудово дали собі раду. Ну, значить, якщо не, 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 не на ногах, так на дупі. Якщо не на дупі, то на руках. Якщо не, не повзучи, то, то один одного буде тягнути. Але ми виконаємо цю місію, тому що ми віримо в свої здатності. Тепер, якщо ми бачимо в тому ж самому транспорті якусь певну ситуацію, хлопчина, наприклад, подвійну ампутацію ніг, не здатний, ну, якось йому важко е, піднятися, а йому треба сісти в ту маршрутку чи в ту електричку, ну, суттєво все. Самим кращим таким моментом буде підійти, я перепрошую, прийти запитати і сказати, я перепрошую, е, якщо вам потрібна буде якась допомога, ви можете до мене звернутися. Тобто не нав'язувати себе, давай, підхоп, я не хочу, не чіпай мене. Е, а сказати, я тут, я поруч, ти можеш до мене звернутися. Ні, ні, дякую, все гаразд, окей, гарного вам дня. І відійшли. Навіть якщо ви будете бачити, що ця людина тричі впала, ви все рівно нічого не підбігаєте, не, не, не допомагаєте. Ви знаходитеся поруч. Чому впала? Вона не навчиться ходити, якщо не навчиться падати. Ми, давайте так, у нас всіх є, слава Богу, діти. В свій час вони були маленькими, тільки вчилися ходити. Вони би ніколи в житті не навчилися би ходити, якби не навчилися падати над свою дубцю, вдарятися, зачіпати якісь гострі кути, плакати. Але тим самим вони набували якийсь певний досвід. Так само і хлопці, дівчата з ампутаціями. Якщо вони не навчаться боком заходити в ту саму маршрутку, боком, задом, не суттєво як, вони не навчаться цього робити ніколи. І, власне, той, хто біжить рятувати і надавати допомогу, позбуває цю людину можливості вчитися. Вчитися – це адаптовуватися. Адаптовуватися – це бути частинкою суспільства. Хто ви такі, що в мене забрали можливість опановувати нові інструменти, нові ресурси, а інакшими словами, адаптовуватися до нових умов? Ну, це такий важливий етичний момент.
Але це дуже, насправді, такий, <laughs> знаєш, непростий момент для всіх. Тому що я собі уявляю з точки зору там тої жінки, тої мами, і, е, ну, їй хочеться допомогти. І дивись, і тут дійсно якийсь момент, щоб вони не стали як маленькі діти. Щоб до, тому що оце е, відношення, воно сформує неправильний підхід і неправильну саму розвиток е, дальше цієї особистості, вона впаде в відчуття е, жертви, і, відповідно, це вже зовсім інший сценарій розвитку його, ну, його життя.
Угу. Угу.
І це, і в цьому якраз оточуючі, які навколо цієї людини, грають дуже велику роль. Тому що якщо вони попадають в спасателя, як то кажуть, рятівника і жертву, ну це все, це вже з цього вийти, потім всі будуть страждати, і вийти буде дуже важко.
Угу. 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 Угу.
А скажи, як ти бачиш, які кроки повинен зробити, ну, людина, яка поруч, наприклад, з ампутантом, да, який має е, зробити кроки, щоб допомогти йому взяти на себе цю відповідальність? От та, яка, наприклад, та сама жінка, яка, ну, до якої прийшов цей чоловік, їй, по-перше, потрібно справитися зі своїм станом, а по-друге, все-таки правильно вистроїти е, стосунки так, щоб чоловік не відчував себе малою дитиною, на, нахлібником там і, ну, і все інше.
Угу.
Як їй, як жінці це правильно зробити?
Власне, дивись, як ти питаєшся, питання цікаве. Цікаво питаєшся, як йому допомогти взяти відповідальність? Нащо йому допомагати брати відповідальність?
Ось я як жінка.
Власне, от, от, от на, на саме звичайній семантиці, власне, формується якесь певне ставлення. Я не просто так чіпляюся до таких слів, тому що слова вони є мега важливі.
Так, так, так.
Ну, по-перше, відповідальність буде, буде брати він особисто. Для жінки важливо створити ті умови, при яких в нього не буде варіантів, окрім як взяти відповідальність. Наприклад, повертається хлопчина, на жаль, з ампутацією правої руки, він правша в свій час був, тобто немає функціональної руки.
Є два ставлення. Є старе ставлення е, до людини з ампутацією. О, Боже, ти інвалід. Якщо в тебе немає правої руки, а писав ти правою рукою, лівою рукою ти ніколи не навчишся писати, значить лежи, дорогий мій, в ліжку, я тобі буду приносити ту горілочку там, щоб ти тут попивав, щоб ти відчував все добре. Відпочивай, дорогий мій, мій, ти інвалід. Це таке патогенне ставлення. А більш таке салютогенненько, так знаєте, це тоді, коли так, дорогий мій. В нас ростуть на подвір'ї яблука, яблуні. І гіляки треба впилювати. Якщо немає правої руки, будеш пиляти лівою рукою. Якщо немає лівої руки, будеш пиляти правою рукою. А я вірю в те, що ти це подолаєш. Отже, береш ножовку, знаєш, де лежить, знаєш, де то яблуня та, та росте, от маєш гіляки, маєш завдання, вперед пішов. Як вмієш? Як можеш, а можеш. Тобто дуже важливо, щоб родини не забирали в людей цю можливість функціонувати як можеш. Відповідно, я до того, що не сформувався інститут стосунків між подружжям, між парою, тобто не створилася та певна хімія. А хімія створюється тільки тоді, коли вони долають фізику. Що таке фізика? Це якісь виклики життя. Це щось, що відбувається між подружжям, якісь стосунки, якісь незрозумілі виклики, якісь сварки, якісь притирки, якісь такі радикальні рішення певні. І тільки тоді, коли е, пара проходить через, через такі досить міцні виклики, і їхня, їхній стосунок залишається таким самим міцним, то саме так формується хімія стосунків через фізику. А в сучасної пари, більшості, скажімо так, сучасних пар, ця фізика не відбулася. Відповідно, і хімія як такої немає. Хімія базується виключно на адреналіні, на гормонах. А тут хімії не може бути. То таке. Приклеїли слюною. І як тільки люди потрапляють в такі серйозні виклики, як ампутація, як війна, як, як якась травма, травма, травмуюча ситуація, то не завжди вони знають, розуміють, як з тим долати. І один з шляхів подолання таких мегапотужних викликів, тобто це з нуля фактично перехід з нуля до ста він в секунду, і зазвичай реакцією на такі виклики є розлучення. Любий мій, залишайся в своєму войску, бажаю тобі успіхів, цьому в лобика, забираю двох наших діточок, продаю квартиру в Києві і перебираюся до Варшави, чи там до Праги, чи там до Суттєво до кого. Будь здоровий. І все.
До речі, <clears throat> до речі, розлучення, якщо ти бачиш, зараз просто зашкалює, просто зашкалює.
Угу.
Це навіть не, не п'ятдесят відсотків, а сімдесят відсотків це просто щось жахливе.
Саме так. Чому?
Той момент, коли навпаки потрібна якби допомога, підтримка.
Угу. О.
Ця підтримка, ця допомога формується на етапі фізики стосунків, на початкових етапах фізики стосунків, коли подружжя не пара не, не біжить до, до ксьондза, до, до священника брати шлюб. Вони разом. Вчаться жити разом, вчаться співпрацювати, вчаться взаємодіювати, взаємодіяти, вчаться вирішувати конфлікти, вчаться сваритися, вчаться миритися, вчаться розходитися, розбігатися і знову сходити, тому що важливо для, для кожного з них важливий інший. І так будується хімія.
От дивися, <clears throat> якщо ми говоримо про військового, він знаходиться, наприклад, в шоковому стані. Тобто він, не- ну, о, це стресовий стан. Як би ти не, не казав, ну, це стресовий стан, будучи на...
Так.
Я хочу, щоб ми, знаєш, роз, розглянули стосунки, коли військовий на війні і коли він вже прийшов додому.
Угу.
Оце спілкування, е, коли він на війні, коли ти розумієш, що ти кожну хвилину, ну, може бути остання, це- воно йде в одному руслі.
Угу.
І е, мені здається, там, можливо, е, більше відвертості, чесності і е, оцих таких зашкалюючих емоцій. І коли дівчина не витримує, наприклад, вона йде, е, е, залишає його од- один на один в цьому всьому е, треші, де він відбуває, де що відбувається.
Угу.
Ем, дуже багато хлопців, н- ну, можуть і закінчити життя самогубством, і робити якби не, ну, нераціональні поступки просто з цієї болі.
Угу.
Е, Можливо, ти скажеш кілька практик, які хлопцям допоможуть прийти в себе, якщо, наприклад, їх кохана залишила, і ось вони один на один сам з собою, своїм болем, е, ну, як то кажуть, на передовій. Як, зр- як опанувати свою біль, е, ну, з точки зору е, психології?
Ну, скажу дуже непопулярну фразу, але біль не треба опановувати. Біль наразі – це здорова, нормальна людська реакція на певну втрату. Наразі ми будемо розглядати як розлучення або, ну, так, розлучення як свого роду втрату. Це дійсно втрата. Ми втратили ту людину, яку любили, яку, можливо, і надалі любимо, які стосовно якої людини у нас були якісь плани, очікування, фантазії тощо. І раптом та людина повідомляє: так, дорогий мій, будь здоровий. Це втрата. Втрату проживай. Не треба опановувати її, не треба ніяк її протистояти, не треба ніяк її боротися з нею, долати. Е, втрату проживають наступними е, кроками. Перше, я приймаю втрату. Я усвідомлюю, що цієї людини, яка була поруч у мене, але принаймні я хотів би, щоб вона була поруч мене, немає. Все закінчилося.
Не суттєво, чому закінчило, не суттєво, немає. І з цього моменту починається точка відліку. Немає цієї людини, і я, всі майбутні плани будуть неактуальні. І таке свого роду усвідомлення, воно поглиблює цей внутрішній біль. Що ми робимо з тим болем? Ми його дозволяємо собі чути. Так болить, так, це дуже глибоко, це така свого роду рана, яка ріже, рана, яка колить, вона дуже болюча, але я можу сказати, що з часом вона поступово-поступово починає загоюватися. Тепер, чим більше ми намагаємося її якось контролювати, уникнути, забрати від себе, позбутися її, ми не тільки, нам не тільки не вдається це зробити, ми ще більше, по-перше, посилюємо саму силу болю, по-друге, ми відтерміновуємо цей тривалість цього болю. Тобто нормальний, при нормальних умовах, коли боєць собі каже, окей, що маємо, то маємо, те, що сталося, моє життя продовжується. І в такому етапі, такої, при такому розкладі, при такому ставленні, ну, поболить місяць, другий, третій, четвертий, і потрошки цей, цей біль буде сходити на ніц. Коли ми намагаємося подолати штучно цей біль, то може взяти і хороше кілька років. Дослідження показують, що при неправильному опануванню болю, тобто при намаганні взяти контроль над цим болем, ми не тільки, як я вже казав, не вирішуємо цей біль, ми погіршуємо свій стан, депресію, суїцидальністю тощо. Важливо зрозуміти дві речі. Е, ну, важливо зрозуміти наступне. У нас є, ну, теорія двох, двох дуальних процесів. Є процес втрати, я втратив людину, я проживаю цей біль, але паралельно триває життя. Я встаю, я функціоную, я дихаю, я їм, я воюю, я їжджу в відпустку, я дію, я живу. І оці два процеси, вони проходять паралельно. І патологія, тобто прикрий такий клінічний стан, відбувається або настає тоді, коли ті дві паралельні пересікаються. Коли я накладаю на втрату своє життя, тобто собі кажу, без неї в мене немає життя. Ні, це дуже така серйозна помилка, яка в майбутньому може травма... приводити до якоїсь певної травми, якоїсь серйозної психічної травми. Це втрати, як я вже казав, це вже депресії, навіть що гірше. Якщо вже це сталося, то дуже важливо намагатися розділити так. Втрата є втрата, життя є життя. І вони можуть бути дуже такі, знаєш, вони йти дуже близько один до одного, але не перетинатися. І саме хороша, якісна психотерапія по роботі саме з втратою або з такими кризовими станами, вона може допомогти подолати цей стан. Зазвичай в більшості з нас це, в більшості з нас це вдається.
Я хотіла, знаєш, от таке ще питання запитати. Дивись, е, військові на війні, в них, ну, як правило, є, ну, часто своя сім'я така військова, тобто своїх побратимів, е, з якими вони проживають. І коли ти, е, ну, розумієш, що е, ці хвилини е, дуже, ну, якби рокові, важливі, і коли ти втрачаєш, е, цінуєш більше інших. І оця сім'я е, військових, е, вона має певну енергетику, певну хімію, як ти кажеш, та певні стосунки. І коли він повертається додому в свою сім'ю, вона інша. Але е, часто, ну, хочеться, ну, якби тих стосунків, які були там. І я, е, коли спілкуюся з військовими, я часто чую, що вони кажуть, що там було краще, там було е, чесніше, там було правдивіше.
Мгм.
І е, не знаходячи таких стосунків або вимагаючи такі стосунки підсвідомо навіть в себе вдома, вони розчаровуються. І, напевне, тут потрібно сказати, що жінка не є побратим, е, який на війні, і жінка переживає зовсім інші відчуття, в неї зовсім інші цілі. Е, тобто вона, як мати, берегиня своєї сім'ї, вона дбає про, про родину, про дітей. І ось, е, щоб було, знаєш, розуміння, е, е, ну, відмінності того, що було там, і там було, ну, по-своєму класно, тому що ти відчув це братерство і, і, і якісь оці стосунки, а тут вони інші.
Мгм. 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 Мгм.
От як, е, е, знаєш, я би хотіла, щоб ти, якщо можна, з точки зору і психолога, і військового, н- ну, пояснив е, оці моменти е, різниці от тієї сім'ї, е, н- ну, в, на полі бою, і ось е, цієї сім'ї дому.
Мгм. Я коли повертався з армії, що могли бути якісь такі навчання серйозні, досить важкі, досить виснажливі, якийсь такий полігон, що в по пояс в болоті або смажився на тому ізраїльському сонечку. І зазвичай, коли я повертався додому, я деякий час відчував такий свого роду розпач. Хоча в мене дуже цікава робота, те, що я роблю, до мене завжди було цікаво, але коли я повертався з армії, в мене з'явилася така думка: боже, як все в цивільному житті не має значення. Наскільки не має значення, того робиш. Тобто в армії все набагато простіше, набагато має якийсь сенс, і цей сенс значно е, ну, такий потужніший, аніж в цивільному житті.
І дійсно так, тому що інколи в армії робиш теж значно такі серйозніші речі, аніж, аніж вдома, і воювати це набагато серйозніше, ніж там, не знаю, чимось інакшим займатися. Але більшість з нас здатні зробити ту диференціацію між, між армією і між е, е, цивільним життям. Для того, власне, і вже після звільнення, після демобілізації дуже важливо, щоб були ветеранські хаби в кожному місті, в кожному, можливо, навіть районі, де раз на день, раз на, там, на тиждень той ж самий військовослужбовець приходить до своїх побратимів, можливо, там будуть інші побратими, але теж ті тірекси, які пройшли через пекло війни, і там вони будуть, і дуже важливо та сім'я. Тобто здоровим, здоровим ставленням до ситуації є наступне розуміння. В мене є моя основна сім'я, за яку я відповідальний, і тут чітка ієрархія, я тато, я несу відповідальність за певні процеси. З іншої сторони, я маю свою бойову сім'ю, там, де я рівний рівному. Там немає ієрархії, там всі рівні. І, відповідно, саме таке розуміння, воно є мега важливим. І саме таке розуміння, воно допоможе людині усвідомити цю різницю. Звісно, що на етапах реабілітації, відновлення, психотерапії, це є теж робота психолога, підсвітлити ті такі моменти, сказати, а де тобі важко. То важливо, щоб психологи це усвідомлювали, що існує різниця, і вміли про це принаймні спитатися. Добре, будемо вже потрошки
Дякую, закінчувати. Е, да, Алекс, безмежно тобі дякую за наші розмови, тому що вони дуже важливі, і е, ми бачимо, як е, реагують і відгукуються і дружини, і взагалі цивільні люди, тому що їм роз-, потрібно знати, що як, що як діяти.
закінчувати.
Дорогі друзі, е, підписуйтесь, ставте питання, всі дані Алекса в нас під відео, ви можете написати йому, записатися до нього <clears throat> і на особистий прийом. Я так розумію, Алекс, ти ж ведеш, напевно, особисті прийоми.
Так, так, я так сказав, так, тому що багато зарезервовано наперед, тобто немає вільних слотів, але на групову терапію так. Я зараз в основному фокусуюся на груповій терапії.
Угу. Ну, доєднуватись до програм е, Алекса. І до нових зустрічей. Дякую, Алекс.
Дякую, до побачення.
Всім па.